Я вважаю, що потрібно визначатись дійсно з виконуючим обов'язки міністрами. Перше, кого потрібно визначити, це потрібно визначити Порхуна Олександра Володимировича, це міністр ветеранів, це герой України і людина дуже потужна, да.
Він зараз виконуючий обов'язки, так?
Так. От. І я вважаю, що також потрібно визначитись, не чекати. Також міністр спорту, наприклад, там, да, виконуючий міністр культури.
Міністр культури у нас підвішений, так.
Там, так, так, так. Тому я вважаю, що потрібно приймати рішення і цих людей вже брати голоса і голосувати. Але вважаю, що в першу чергу потрібно підтримати Порхуна Олександра Володимировича і проголосувати, тому що я знаю цю людину, це дійсно герой нашої країни і людина дуже, дуже потужна, розумна, і я його підтримую.